З кожним роком привітань стає все менше і менше. Я розумію, що я везуча людина, але щоб настільки. У мене день народження. Усі мене хочуть привітати з самого ранку. Дуже-дуже красиві. Все майже готово. Накрила. І святковий торт! Малюємо щось нове, в кінцевому результаті стрілки. <laughs> Даміун гр. Оце. А знайшла випадково цю сукню. Ви готові побачити цей декор? Це просто фантастика. Жоржини, інжир, ожини, персики, нектарини. Що це за luxury?
Яскрава наша подружка, жіночна наша подружка.
Я маю просто таких подружок, які мені здійснюють мої вішлісти. І ти неймовірна.
Ти нереальна.
Я не хочу нових друзів. Я дуже багата людина. Крім основного тортику, у кожного ще такий маленький свій тортик.
Літа, многая літа, родився всі.
Щасливою в житті.
Дякую, бабусь, дякую вам дуже, я вас люблю.
І слухай, ще одно.
Там.
Ти дивишся мені коли?
Як тільки, так зразу.
Бо мені вже 81-й рік пішов.
Знаю, знаю. Я вас люблю, папа, цілую.
Так.
Добрий ранок. Це святковий початок дня, ранок. У мене день народження, я вже встала, помила голову, зробила масочку, отримала привітання від чоловіка. Збираюсь зараз, навела ось таку красу, одягнула таку блискучу спідницю і йду готувати святковий сніданок, бо до мене зараз приїдуть усі батьки, мої батьки, батьки чоловіка, брати, сестри. Усі мене хочуть привітати з самого ранку, і я йду готувати святковий сніданок. І зараз вам навіть покажу, що я таке класне приготувала. Вчора до ночі прибирала хату, якщо чесно. Але перше покажу вам, які шикарні квіточки мені подарував мій чоловік. Сказав, що у нас ось таке кольорове різнобарвне життя. Ось такі троянди кольорові. Дуже-дуже красиві. Вони вже тут у мене на столі. Зараз я його буду сервірувати. Якщо чесно, часу так мало, часу просто обмаль. Рум-тур в мою кухню. Тут у мене ось такі жоржини, вони чекають свого декору, бо я сьогодні декорую стіл для подружок жоржинами. Мої БАДи, вже тут готую собі сніданок, два яєчка, все, що я снідаю зараз. От ще приготувала для декору вазочки. В холодильнику море продуктів, треба по чуть-чуть все діставати, все готувати. Буде красиво, я впевнена. І, до речі, у мене є, хотіла вам сказати про тарілки, але скажу вам про звичку, що я дуже люблю не закривати холодильник. У мене є ось така полиця тут, і тут у мене різний посуд для сервірування, такий красивий, я його дістаю, всякі тарілочки, сердечка, пташки.
Такі всяке гарне. І тут, от бачите, ось такі різні з юску. Все буду сервірувати, накладати і покажу вам вже все готово. Я пішла готувати. Я вирішила ще показати вам тарілки, на яких буду сервірувати. У мене є ось така у мене є від Gunia. Вона трошки різдвяна, але нічого. Ще одна моя любимка від Gunia. Сюди канапочки з ікрою викладу. Ось такі дві від Gasanova. Gasanova Home. Я також їх просто обожнюю. Ось така грецька кольорова. Так, ось така у мене з юску на три різні закуски. Ось така пташка, це колишня свічка Gunia. Я її помила і тепер використовую, тут горішки тримаю. Ось така тарілочка. Так. Ще ось такі у мене є на закусочки. Я завжди все викладаю, щоб просто не забути, бо я потім як забуду їх, не пам'ятаю, що вони в мене є. Такі сердечка, такі з губками. Ще у мене є ось такі мармурові підставки. Моя мама мала спекти для мене торт бісквітний, і я його сюди викладу. Так, все майже готово. Накрила, напекла, наскладала. Ось так красиво вийшло. Все, несу все в зал. От і мій святковий торт мамин. Ану, покажи, відкрий його. Традиційний бісквіт, який мені мама завжди пече з лохиною. Що, домашнє душевне святкування вже підбігло до кінця. Їдемо в перукарню, їдемо в BLUR. Я хотіла взяти з собою щось солодке, кусочок торта, якесь шампанське, але я не п'ю і нічого не маю, тому вирішила пригостити дівчат в перукарні чимось SHOCO любимого. Також <laughs> замовила еклерчики, макарунчики, зараз будемо з ними кавувати. Ах, настрій причудовий, отримую привітання. І, до речі, знаєте, в мене таке спостереження: з кожним роком привітань стає все менше і менше. Начебто кількість знайомих збільшується, популярність, впізнаваність збільшується, але привітань стає менше. Але я не жаліюся, навпаки, вважаю це класним, тому що, ну, багато привітань, якихось ненаповнених сенсом, просто для галочки, згенерованих чатом GPT, це відчутно. А залишаються тільки рідні, залишаються тільки найближчі або навіть просто знайомі, але які от відчуваються, що вони хочуть привітати, ну і незнайомі люди, це дуже щитується, я відчуваю різницю в привітаннях. Пам'ятаєте, я вже зробила собі фотосесію до дня народження, я спокійно, що мені не треба робити ніякі фотки, але образ ми відтворимо той самий. Хоча сьогодні така спека, я не знаю, як мені та укладка протримається, може я все-таки якось зав'яжу волосся, щоб мені не було дуже-дуже жарко. Ну і сама собі написала нагадування не забути познімати тіктоки. Я так розрахувала, що в мене була година перед приходом гостей, взяла штатив, щоб щось познімати з себе, таку красунечку.
А ще я собі вирішила, а чому б мені не одягнути мої малинові босоніжечки в честь такого свята? Іду в блюр, любимий мій блюр. Боже, як жарко. Я розумію, що я везуча людина, але щоб настільки, щоб аж така була гарна погода, ну це капець. Ла-ла-ла. Знову, знову привіт. Привіт, Олечки, дякую дуже-дуже.
Красуня.
Все за подарунок. Оль, дякую.
Будь ласка.
Боже, яка красота.
Ми дуже раді і дуже цінуємо, що ти з нами. Це дуже приємно. І хочемо, щоб це було так і надалі. Ми тебе дуже сильно любимо.
Дякую, і я вас дуже, дуже люблю.
Я поставлю поки що.
Тата. Боже, дякую. В принципі, може, ну, будь-що, може бути щось сильне під той макіяж.
Угу.
Єдине, я так, звісно, хвилююся, що така жара. Я не очікувала, що така спека.
Ну, жара трошки, да.
Я хотіла таке волосся, от як ми мали таке розсипчасте, але я боюся, що спека.
Блін, ну да, воно не дуже потримає.
Нічого не потримається, мені буде дуже жарко.
Да.
Тому, напевно, мені прийдеться зробити якусь низьку дульку.
Угу.
Може, якийсь хвіст, я думаю.
Мальвінку, може, якусь. Щось таке подобрати.
Угу. А що мені під той образ? От ти точно не знаєш.
Та все буде гарно. І, ну, дулька буде дуже так, знаєш, прям елегантно.
Дуже буде строго. Малюємо щось нове в кінцевому результаті стрілки. <laughs> Ні, це перехідний там.
Стрілки повинні бути завжди.
Це буде щось, напевно, таке червонувате, але одна сиренєва якась, друга буде. Це може червона.
Пам-пам. Я вже з чорними очима. Дуже красиво.
Угу.
То що, Кать, така, шановні, потримаються?
Дуже невпевнено прозвучало.
Бо краще щось інакше робити, щоб воно мені не було таке, як соплі потім. Типу, знаєш, шосте, ще ціле святкування. Якщо воно мені є ризик, що не потримається, може щось інше тоді.
Ну, є ризик, що воно тобі не протримається, тому що воно зі старту буде таке легке, і ти пам'ятаєш, ну, навіть на фотосесію.
Угу.
Якщо ти не будеш.
Так, я вже майже готова, і нам кур'єр привіз доставочку з SHOCO пригостити моїх дівчульок. Давай відкриваємо. Давай, Оля, ти відкривай сама. Ти сама відкривай. Я зайнята, мені ще укладку доробляють.
Ще спазм лишилось.
Так, а це вкусняшки для моїх любимих з блюру.
Боже, яка краса, дякуємо.
Там макарончики і еклери мають бути.
Дуже-дуже приємно. Дякуємо. Боже, дівчата будуть щасливі після важкого робочого дня.
А я бачила, що ви вже сиділи там, пили каву, чай і без солодкого.
Ой, клас!
А тепер, ну, для вас.
Дуже дякую.
А ми вже доробляємо макіяж.
А та, ми вже макіяж зробили.
Просто це, ну, без укладки важко, що так дивитися, але це просто казка.
Хмара диму.
Оль, ти знаєш, я як до когось іншого попадаю, до якогось іншого візажиста в BLUR, звісно ж, <laughs> то вони мені пшикають, знаєш, ну там, ну хто, Настя, оця я була в Насті перший раз, вона мені пшикає так разок, я така, <laughs> ні.
І ще, будь ласка.
Я людина-тривожник, мені, будь ласка, щось сюди, щось сюди, щось сюди, і тако 10 разів вимагаю просто.
І ще, будь ласка. У мене те саме колір.
Каже, Оля, другий влог з тобою, це друга серія влогу.
Це взагалі.
О, нямочки, нямочки байшоко.
Боже, яка красота! Дякуємо дуже.
Так. Бекстейдж, те, що не попадає в кадр. Можна ще робити вправи. Так. Або як то довжелезне волосся вкласти.
Це так красиво, як буде.
Є? Так, це вже готово. Хочеться тако, мати такі довгі нігті і мямкати <laughs> з таким образом. Зараз буду знімати TikTok, да, мюнгр. Оце. Класно. Ну що, я вже готова, приїхала на локацію, святкуємо в новій віллі готелі. Тут класний ресторан, мені вже все задекорували, мені вже дуже цікаво, як там, що там. Подружки вже під'їжджають, бачу їх на парковці. А це мій лук. Оцінюйте. Ось така красота. Знайшла випадково цю сукню. Це, до речі, Зара, скажу по секрету. І я вже готова йти і святкувати. Зараз будемо все показувати. Дякую. Я вже прийшла на локацію, і ви готові побачити цей декор? Це просто фантастика. Боже, яка краса! Подивіться! Навіть кріселка такі підібрані під колір. Все, що я люблю: жоржини, інжир, ожини, персики, нектарини. І вже тут починається осінь з видом на парк. Ну просто неймовірно. Боже, як красиво, ну я просто не можу, подивіться. Вау! Я ті жоржини збирала просто по цілому місту. Завжди перед моїм днем народженням є проблема. Немає квітів нормальних. Чому? Тому що всі флористи, магазини, гуртівні, вони всі тримають найкращі квіти на 1 вересня, їх зрізають 31 серпня, а не 30-го. <laughs> І ці всі жоржини, вони всі практично городові, вони зібрані просто з Галицького, Стрийського, зі всіх базарів, всіх бабульок, дідульок ми купували. Але дивіться, як гарно вийшло. Це дуже вау. Перші гості, привітулечки! Що за красота? Ходіть!
Привіт, іменинниця. Ми тебе вітаємо.
Привітулечки, привітулечки.
Муа!
Привітулечки.
Та іменинниця, красотка.
О, боже, боже, що за красота.
Ми тебе дуже любимо.
Покажіть, чекайте.
То тобі від нас трьох.
Вау, вау, вау.
Щоб ти квітла, щоб ти була така діва, яка ти є, ти така яскрава наша подружка, така дуже жіночна наша подружка, щоб ти завжди така була, щоб ти була усміхнена в оточенні прекрасних жінок, в оточенні кохання.
Вас. Дякую.
І щоб ти була гарним речима.
Гарними речима, які ми
Які ми тобі традиційно здійснюємо твої мрії.
Боже мой, нічого собі!
Так.
Традиційно здійснити, боже, що це за luxury?
То від нас трьох. Сьогодні ще нема нашої третьої подружки, четвертої, але ми їй передаємо привіт. Вона скоро приїде.
Дякую, дякую, дівчата, дякую.
Так, з того вісліста.
Здійснюєте всі мої вішлісти. Маю просто таких подружок, які мені здійснюють мої вішлісти. Привіт, привіт, привіт. Привітульки. Привітульки.
Все.
Боже, яка красота.
Ну, я так зрозуміла, що всі сьогодні несуть жоржини.
Та, всі зрозуміли цей вайб. Цей вайб.
Твій.
Ця музика, <laughs> це ти замовила. Привітулечки.
Вітаю тебе з днем народження. Дякую Богу, що ти в мене є.
Дякую. І я дякую, Боже.
Я бажаю тобі всього найкращого, що б собі побажала, розвитку твоїй справі обов'язково і тобі. <laughs> Все, люблю.
Дякую. Дякую. Боже, я уявляю, як вас всіх нервую тою камерою, але я хочу собі контент трошки.
Ти попробуй щось скажи, коли.
Під музику.
Хоча б на хвилину, зупинись, я скажу тобі приємні ці слова.
Так.
Ти неймовірна, ти нереальна.
І ти неймовірна, моя подлузоню.
І все, що ти хочеш, воно обов'язково буде, тому що я говорю це тільки тобі від самого щирого серця.
Ти говориш це мені чи підписникам, бо ти так професійно.
Бо
Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я знала, що ви прийдете. Я підозрювала, що ви теж любите цей день, це свято, цю останню вечірку літню. І я така щаслива, що в мене ну просто роки йдуть, а в мене ну незмінна компанія. Я не хочу нових друзів, чесно, мені не треба. Я комусь там бажають нових знайомств, мені не треба. У мене так багато своїх класних подружок, які зі мною роками просто, куми мої взагалі тут теж є. Стільки часу ми разом, стільки років ми йдемо разом, ми і дорослішаємо. З кимось ми взагалі з отакого знайомі, з сестрами, з кимось ми росли зі школи, з кимось в старшому віці познайомились, але вже багато-багато років ми разом. І я дуже-дуже дякую вам всім, що ви зі мною, що ви всі готувались, ви всі такі красиві, мені такі гарні подарунки всі подарували. Я дуже люблю, я дуже вам дякую.
Я вас дуже люблю, я вас дуже ціную, я дуже багата людина, бо в мене не просто в мене є одна, дві, три подружки щирі, класні, які мене люблять, а в мене їх дуже багато, і вони зі мною багато років. Значить, я добра людина, значить, значить, якось я правильно живу, що мене так багато людей любить, бо я завжди окутана любов'ю. Я дуже щаслива, і ви велика частина мого життя, завдяки кому я також щаслива. Я вас всіх дуже люблю. Так що такий вступний тост за вас, дівчулечки. Замовляйте, кожен хоче який коктейль, алкоголь. Тінь! Зі всіма по блютузику. Давайте. І ще раз, ще раз. Зірочка палай. О. Клас. Найстиглішу. Ми це фіксуємо. Тут нік на Лесю з'явиться. Дякую.
Ми вас щиро, щиро вітаємо, щоб на вашому обличчі завжди була тільки усмішка, щоб ви завжди так цвіли.
Дякую, Боже, як гарно. Дякую. Дякую. Дякую.
І всього вам тільки найкращого в житті.
Дякую вам дуже. Я ще з ним пофоткаю, він такий мілосний.
Так, звичайно, звичайно.
Дякую вам дуже. Такі супроводи. Давай. Але можете запалити мені ще? Так. Це мій основний торт шоко з інжирками і з моїм улюбленим смаком горгонзола, груша горгонзола. А зараз ще такий хіт сезону ми придумали кожному міні-тортику такий. Подивіться, як гарно. Окрім основного тортику, у кожного ще такий маленький свій тортик. Подивіться, як гарно.
Я в шоці.
В таких кольорах декору. Блін, як гарно.
Дуже красиво. Дуже красиво.
Блін, клас.
А мені дайте які не шкода.
І не забудьте ще теж пофоткати собі їх.
Слухайте, а що це взагалі таке? Я вважаю, що сьогодні ще не лунало много еліта, тому можете, будь ласка, всі піднятися? Многая літа, многая літа, многая літа, многая, согая Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая і сотвори, Господи, многая, многая літа. І за руки всі, многая, многая літа, многая літа, многая. Хто родився в січні? Давай, наливай.
Так, що відбувається вже afterparty? Я всім роздала пакети, і ми розбираємо декор. Дівчата забирають собі персики. Чекай, чекай, чекай. Персики, квіточки, все збираємо.
Квіточки.
Дівчата, покажіть пакети. Я просто на день народження купила 14 кг персиків. А ну, покажи, перевірка.
Там ще торт. Там торт ще.
Чекай. Ага, а ще, чекай.
Шматочок.
Добре. Все, персики забрали. Good. Good, good. Так. Оті жоржини, їх поставити чуть-чуть води. Ку-ку, я вже вдома. Так, чекайте, виключу свій серіальчик. Я почала дивитися знову «Відчайдушні домогосподарки». Я вже тисячу разів їх дивилася і знов передивляюсь. У мене вдома просто дурдом, просто капець. Я от все прибираю, розібрала торт на інжир. Подивіться, скільки в мене є інжиру, такого сочного, спілого, дуже-дуже нямки. Складаю все після ранкових гостей. У мене мільйон квітів, просто мільйон подарунків, просто такий гармидер, що капець. І я з тих людей, які не можуть лягти спати, поки не приберуть, поки не поскладають. Ну, ще би я лягла спати, не складала це все. Але ж квіти, мені шкода квітів, я дуже люблю квіти, я дуже люблю з ними доглядати, підрізати, вази складати. І сьогодні мама мені привезла свої всі вази з хати, бо я передбачала, що буде така ситуація. Тому я включаю далі свої відчайдушні домогосподарки, прибираю, складаю і повернусь до вас вже з розпаковкою подарунків. А вони у мене, ну капець, які круті. І сьогодні мені подруга сказала, що я постійно забуваю додавати ось цей нюанс в свій влог. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, не забувайте це робити, мені буде дуже приємно.